Добрий ранок всім. Ідемо в недільний теплий ранок плавати. Вирішив я зняти відео перед плаванням. Е-е, про що я хотів поговорити? Про підняття дофаміну, адреналіну і тестостерону. Е, дофамін – це цікава така річ, це навіть не гормон, це хімічна сполука, яка заставляє нервові клітини отримувати задоволення. Е, при падінні дофаміну в людини бувають там депресії, розлади нервової системи і так далі. От е, багато моїх знайомих піднімають дофамін в організмі за допомогою алкоголю на вихідних. Так, воно приносить в якійсь мірі полегшення після важкого, після важкої робочої неділі. Але потім приходить все ж таки понеділок, важкий стан після прийняття алкоголю там і так далі, і знову вперед треба рухатися. Я трішки інакше дивлюсь на ці речі, я піднімаю дофамін плаванням, заняттям спорту, свіжим повітрям. Також під час заняття спортом виділяється адреналін, який також впливає добре на чоловічий організм. Тому якось так. До речі, сьогодні погода вже трошки покращилася. Дощику немає, сонечко вийшло. Якраз сприятливі умови для того, щоб піти поплавати і позайматися спортом. І взагалі треба себе трішки любити і берегти. Незважаючи на вік. Вік людини – це дуже відносна річ така. Людина сама себе сприймає і сама робить свій вік. Так, якраз на дорозі світлофорчик, треба трошки почекати. Мені сорок дев'ять, скоро буде п'ятдесят. Але цілей в житті ще дуже багато.
Як в фізичному рівні досягти якихось результатів, так і в матеріальному, моральному. Тому життя кожної людини залежить самої від неї. Незалежно від всяких зовнішніх там факторів, обставин і так далі. Всі зовнішні фактори не повинні кардинально впливати на життя людини, на її спосіб життя, на її цілі, на мету і на спосіб її досягнення. Тому боремося, рухаємося вперед. Проблем буває в житті дуже багато, і дуже різних. Але з ними треба боротися і дивитися тільки вперед. Тільки опустиш руки і все, і воно тебе накриє, і потім буде ще гірше. Тому тримаємося і йдемо до кращого майбутнього тільки. І не потрібно сприймати зовнішні фактори як якийсь критичний, критичну причину для того, щоб забути про себе, забути про своє здоров'я, про свій настрій. От наші турнічки, водичка моя любима, до якої я вже йду. Я завжди з нетерпінням чекаю неділю, щоб добре виспатися, тому що коли на роботу, мені теж треба зранку вставати, підготуватися. Природа прекрасна, ну як можна тут не позайматися спортом? Чудово. Але перед, перед заняттям спорту йдемо плавати. І такі справи. Добре, всім гарного дня, гарних вихідних. Якщо буде можливість, ще зніму відео, як я сьогодні плаваю. Все, до побачення, гарного дня.